Топ три цікаві факти про Іспанію, а третє найцікавіше. Поїхали! Іспанія – країна сонця і тепла. Майже весь рік тут тепло і світить сонце. Дощів в Іспанії дуже мало, а снігу взагалі немає. Навіть зимою тут температура коливається від п'яти до вісімнадцяти градусів, в деяких частинах взагалі від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох. І я вважаю це класно. Друге. Іспанці дуже позитивний та веселий народ. Більшість людей в Іспанії дружелюбні, усміхнені, вони спокійно говорять з тобою на вулиці, в магазині, вони відкриті. Е, як не дивно, навіть часто просто на вулиці іспанець привітається з тобою. Якщо ти обідаєш, побажає смачного чи просто посміхнеться. І ви можете бути зовсім незнайомі, і для них це нормально. І я вважаю це класно. Е, у мене таке бувало досить часто. І з цього пункту випливає і третій пункт. Я думаю, вони пов'язані, і через це іспанці вважаються більш щасливіші, щасливішим народом. Третє. Вони обожнюють святкувати. Так, так, дійсно. Кожного місяця у них якесь свято, яке вони святкують. І їм не потрібно чекати якогось свята чи особливої дати, вони самі придумають привід, щоб посвяткувати. Петарди, салюти, концерти досить часто можна побачити на вулицях Іспанії. Не дурно ж кажуть, що ця країна має найбільше вихідних серед інших країн. До речі, це ще один цікавий факт, який я дізналася нещодавно. Отже, пишіть в коментарях, як вам це відео і з яких цих фактів вам сподобався найбільше.